Що й де лежить в новенькому магазинчику Katy Soho. Погнали на екскурсію. До речі, це перший магазинчик в торговому центрі, а саме Victoria Gardens. Перше, що нас зустрічає, це запрошення. Ходи до нас. Тому ходи, покажу. Ну, ти будеш заходити чи ні? При- то- Тому що прямо ось тут, по лівій стороні, знаходиться ось така величезна сумочка Katy Soho, фішка кожного магазинчику. Біля неї ви, наприклад, можете сфотографуватись, тому що краса — це ти. А по правій стороні ось такий красивезний блакитний бантик. До речі, ось тут величезний стелаж, де знаходиться дуже багато сумочок від чорних до коричневих. Самі базові кольори. Хочу вам показати ось таку новинку в Katy Soho, тому що я ще вам не показувала. Дуже крута, з натуральної замші. Прикольна. Ну, це просто так, вставочка. Наступний стенд ось такий червоний або ж бургунді. Дуже красиві сумочки. І, до речі, до кожної сумочки лежать ще ось такі маленькі аксесуари відповідного кольору. Тому вам легко буде підібрати цілісний образ або ж подарунок. Також по цій стороні є ось такий стенд з найактуальнішими окулярами. До речі, по доступній ціні. Ну а за окулярами у нас ось такий стенд для спортсменочок або ж любителів подорожувати. І, до речі, why not? Звісно, так, тому що сумочка завжди потрібна. Особливо така спортивна. Білих сумочок не так вже й багато в зимній сезон, але їх достатньо, щоб вибрати ту саму, яка тобі найбільше сподобається. І, до речі, є ще ось такі найтрендовіші крабики. Центральним є ось такий островок, де знаходиться дуже багато дрібних аксесуарів, таких як наборів сережок або ж прикрас у вигляді підвісок. Тільки погляньте, яке все тут миле і жіночне. Все розставлено по кольорам. Бежева зона найактуальніша в цьому сезоні. У Львові зимно, а це означає, що кожній треба теплі аксесуари, шарфики та шапочки надихай з колекції Katy Soho. Біля них навпроти є ось такі гарні змінні ремінці до кожної сумочки. Тут ви знайдете все: косметички, бантики, гаманці, органайзери, рюкзачки або шкарпетки ходи. Все це та навіть більше ви зможете знайти в новенькому магазинчику Katy Soho в торговому центрі Victoria Gardens.